Всім привіт! Завіз до токаря я шнека, проточив він мені, поки ще я його не гострив. Почав робити корпус з труби для нього і зіткнувся з невеличкою проблемою. Корпуса у мене ось такі, що треба їх кріпити так. З одної сторони наварюється флянець, з другої сторони теж флянець наварюється. Тут буде викидати щепу. І нема як усунути шнека. Не заходить шнек. Так що прийдеться, мабуть, тут кусок зараз буду пробувати, отак вже намітив, вирізати, щоб так ото, як по різьбі, закрутити шнека сюди всередину. А тоді вже буду виставляти його ідеально, сверлити дирки під корпуса сюди і закручувати на болти. Як воно кажеться, не так все швидко робиться, як хочеться. Ну, правда, думав, буде набагато більше воно, але воно щось дуже, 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 так сказати, як для мене виходить, невеличке. Ось 23 сантиметра з половиною. Всього-навсього длина буде його. Ну, труба 150. Ну, з учетом флянців то трошки більше виходить. Всередині вона чуть-чуть менше 150. Ну, а це такого катавасія вийшла, можна сказати. Ну, будемо працювати далі. Так, то воно так, але виходить не все так просто. Вирізав дирку і чуть-чуть виток не доходить. Буду пробувати зараз його заточувати і ще пробувати заточений засовувати, бо не хоче заходити. Зараз попробую виняти. Вийняв його. Буду пробувати заточувати, бо вже й нема куди більше різати, так сказати, бо корпус подшипника треба ж прикручувати буде, щоб було за що йому держатися.
Зараз попробую заточити і попробую заточеного його всунути. Якщо не буде всовуватися, то може ще чуть-чуть місця трошки є, небагато, але трошки є, щоб він зайшов. Вчора приварив флянці, з цієї сторони флянець, вирізав дирку, прийшлося заточувати шнека, бо не заходив ні в яку, не хотів. Десь години 2,5 його мучив болгаркою зачисним кругом, поки нагострилося. І зараз заходить сюди. Тугенько так, ну заходить. Не буду засовувати, бо неудобно. Знімати і засовувати не дуже добре. Втулку конусну прийшлося трошки прихватити до вала сваркою, щоб не ходила по валу туди-сюди, виставив, де має бути. З цієї сторони вже тільки що все посвердлив дирки під корпус. На цю сторону вже є. Зараз буду ставити подшипника на цю сторону другу. Ну тут був у токаря і треба було тут чуть-чуть виступ іде, буквально пів міліметра на таку десь до початку шліців, отут сантиметр. Зараз болгаркою трошки сточу, бо якраз сюди десь буде виступати втулка з подшипника. Оця з гайкою, що піджимається. Оце ось оця. Воно десь приблизно буде. Ой, котиться. Десь отако буде, мабуть, вона. Так що прийдеться трошки тут оцей виступ тут чуть-чуть, чуть-чуть болгаркою сточити, щоб виставити, закрутити подшипники, зажати, і щоб з цієї, з другої сторони три дирки просвердлити треба буде під корпус. Ось цей. Отак. З валом виставити, щоб воно хорошо отцентрувати і посвердлити дирки.
Сьогодні продовжується робота над подрібнювачем гілок. Зіткнувся з проблемою, хотів отут, щоб забор не йде. Думав, отак розріжу трубу кусочками отакого роздам і зроблю подачу сюди. Воно не дуже мені сподобалося, прийшлося все вирізати. Зробив із картона таку матрицю, щоб отак сюди підійшло воно ідеально. І вирізав ось із п'ятерки металу, ледве його зігнув, підігнав його. І буде оце отак. Останеться ще тут кусочки понаварювати, де не вистачає. Ну, як виходить, бо дуже, дуже важко 5-мм желізо гнути. Тепер, надіюся, буде нормально. Крутиться легенько, не цепляється ніде нічого. Добре, що хоч на дворі тепло, що можна робити собі. Сьогодні 15 градусів, а так до 10 було. Ну, будемо займатися далі подрібнювачем. Повигинав я пластини сюди ще. Теж з п'ятерки зробив, дві штуки ось. Підігнав їх. Так, більш-менш нормально. Останеться там щілинку ту заварити ось сюди. І ще одну теж ж таку саму зігнув на цю сторону. Так, наскільки це можливо було, попідганяв їх. Вигинав ось, робив преса, осталося кусок оцеї плити товстої. І ось отут якраз воно полукругом так, ще приварив кусок он із скоби, щоб лучше є це полукругом отут молотком підстукуючи. І такий хороший молоточок в мене є. І оце попідганяв.
Сьогодні, надіюся, це все зварю до кучі, а завтра вже буду робити станіну для нього, привод підключати і пробувати виставлятися, щоб підключити можна було до мотоблока. Вчора цілий день варив раму таку, станину, можна сказати, для подрібнювача гілок шнекового. Мотоблока вже закріпив, хорошо держиться. І сьогодні почав під сам подрібнювач робити. Приварив угольники два штуки. Один з цієї сторони, другий з тої. Прихватив поки тільки. Вирізаю з профільної труби такі ножки, щоб жорсткіше трималося. От тут і тут буде, щоб не було вібрації, щоб не холітало ним. І з цієї сторони ще приварити треба буде. І тут приварю пластини, просверлю дирки на 4 болта, закріплю і буду пробувати його, як він працює. Правда, не знаю, чи заведу мотоблока, бо мотоблок вже 4 роки стоїть, не заводив його, а так тепер знайшов йому примінення. Зварив рамку, ще треба буде знімати сам шнек, проварювати з тої сторони, де можна, і так рамку перекидати. Тут ось заварив. Привод ще треба отут розібрати буде, змастити і придумати якогось сюди кожуха на шрус, щоб закривало, щоб туди пилюка не попадала. То треба розібрати його, почистити буде. Мотоблок завів, но на силу еле-еле завівся. Коли відкриваю заслонку воздушну, підсос глохне. Навірно, забитий жикльор. Не хоче робити. Ну так, заводив, то працює. Вже зараз заведу, покажу як. Зараз на першій скорості.
Друга сторона. Трошки карбюратор видергується, не хоче на холостих робити. Я ж кажу, що треба розбирати. Дивіться, бо на закритому підсосі робить, а підсос відкриваєш і зразу це саме. Глохне, не хоче робити. Ну так все вроді працює. Це зараз буду знімати його, проварювати з обратної сторони, перекачувати ще різні сторони, бо ще ж не подоварював кругом з усіх сторон. Шруса розберу, помию і змащу її якогось чехла туди придумаю. Отак. Думаю, буде працювати і рубати дрова. Вірніше говоря, гілляча рубати.